В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». З нагоди Дня Національної поліції України, який відзначається 4 липня, колектив працівників відділення поліції номер 1 Білоцерківського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Київській області відзначено подякою Рокитнянської селищної ради. Відзнаку було вручено начальнику відділення Сергію Дабіжі. Вітаючи правоохоронців з професійним святом, Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов, зокрема, сказав:
Шановний Сергій Миколаївич, шановні працівники нашого відділення номер 1 Білоцерківського районного управління поліції, для нас сьогодні з Леонідовичем велика честь привітати професійних людей, людей, які сьогодні рятують Україну, які сьогодні забезпечують безпеку і правопорядок на території Рокитнянської територіальної громади. І дозвольте мені від імені жителів Рокитнянщини, від депутатів селищної ради, членів виконавчого комітету привітати вас із професійним святом, із Днем Національної поліції України. Рокитнянська селищна рада завжди підтримувала і підтримуватиме відділ поліції, надаватиме посильну допомогу ще й в цей час реформування поліції, коли ми відкриваємо поліцейські станції для офіцерів громади, яке буде доступне для всіх жителів, тому що це буде миттєве реагування на будь-які надзвичайні ситуації на території наших населених пунктів. Тому всім поліцейським офіцерам громади бажаю витримки, добра і злагоди, ну і, зрозуміло, поменше негативних ситуацій.
До привітань очільника громади також долучився секретар Рокитнянської селищної ради Юрій Шимченко. Начальник відділення поліції номер 1 Білоцерківського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Київській області Сергій Дабіжа подякував керівникам громади за вияв уваги та висловив впевненість в тому, що правоохоронці і надалі стоятимуть на сторожі спокою громадян, їх життя та захисту інтересів держави і суспільства. Того дня Юрій Богданов також ознайомився з облаштуванням поліцейської станції в селищі Рокитне у рамках проєкту «Поліцейський офіцер громади».
Станція поліцейського офіцера громади. Тут буде працювати три офіцера громади, які будуть забезпечувати правопорядок на території нашої територіальної громади. Зрозуміло, це Житні Гори, Синява, Рокитне, Рокитна 2. Зрозуміло, ми зараз монтуємо станцію поліцейського офіцера громади в селі Острів. І в Телешівці вона вже готова, також хлопці будуть працювати там. Це дасть можливість безпосередньо миттєво реагувати на будь-які надзвичайні ситуації на території населених пунктів нашої громади, тому що офіцер громади буде розташовуватися і об'їжджати територію населених пунктів, які йому будуть ввірені для охорони і безпеки громадського правопорядку.
Про перспективу розвитку поліцейських станцій у громаді розповів начальник сектору взаємодопомоги з громадами Вадим Вазерський.
Хочу подякувати за допомогу в облаштуванні поліцейських станцій, за допомогу в облаштуванні службових автомобілів. Нам видали 5 автомобілів «Дастер», на яких поліцейські офіцери громади будуть обслуговувати закріплені за ними поліцейські дільниці. Для цього будуть облаштовані поліцейські станції. Ми будемо працювати вже в нас назва «Сектор взаємодії з громадами». Ми будемо працювати тісно з громадами, старостами сіл, селищним головою безпосередньо на місцях несення служби. В зв'язку з чим населення Рокитнянської територіальної громади може звертатися безпосередньо до своїх поліцейських офіцерів громад як за порадою, з письмовими заявами, за допомогою, за консультаціями. Вони будуть знаходитися на поліцейських станціях. На кожній станції буде кожного поліцейського номер телефону, будуть дні прийому. Звертайтеся, ми вам допоможемо.
Нагадаємо, що поліцейська станція – це не тільки вимога часу, але й втілення основних європейських принципів взаємодії поліції громади на засадах партнерства. Даний осередок безпеки функціонує з метою отримання якісного поліцейського сервісу. Особливо це стосується людей, які живуть і працюють в сільській місцевості. Хто може отримати послугу «Муніципальна няня»? Нагадаємо, що муніципальна няня – це послуга догляду за дитиною до досягнення трирічного віку або шестирічного віку у визначених випадках, що надається для підтримки батьків, опікунів дитини. Раніше такою послугою могли скористатися лише батьки, опікуни дитини, яка потребує додаткового догляду, або батьки-опікуни, які є особами з інвалідністю першої чи другої групи та мають дитину до 3 років.
Але в червні Кабінет міністрів України прийняв зміни, і тепер вік дітей збільшено до 6 років. Крім того, послугу можуть отримати внутрішньо переміщені особи, родини, які проживають на територіях, де в умовах воєнного стану дошкільні заклади не працюють. Отож, послугою «Муніципальна няня» можуть скористатися батьки, опікуни дитини, які доглядають за дитиною до 3 років, якщо один з батьків опікунів є внутрішньо переміщені особи. Дитиною до 6 років, яка разом з батьками, опікунами проживає на територіях, де неможливо забезпечити функціонування садочків. Про це та інше можна дізнатися на сайті Міністерства соціальної політики України. Як повідомляє Служба відновлення та розвитку інфраструктури у Київській області, з метою запобігання утворенню передчасних руйнувань та деформацій дорожнього покриття автомобільних доріг загального користування державного значення в Київській області у період тривалої спекотної погоди при температурі повітря більше ніж плюс 28 градусів Цельсію у відповідності до законодавства з 1 липня 2024 року введено обмеження руху транспортних засобів фактичною масою більше 24 тонн і навантаженням на вісь більше 7 тонн з 10 по 22 годину. Дане обмеження не поширюється на транспортні засоби, що здійснюють перевезення небезпечних швидкопсувних вантажів, живих тварин і птиці, а також перевезення, пов'язані з запобіганням або ліквідацією наслідків надзвичайних ситуацій, військових вантажів, товарів подвійного призначення або майна, що використовується для потреб оборони. Для забезпечення прийнятого рішення про обмеження на автомобільних дорогах загального користування державного значення в Київській області встановлено відповідні заборонні дорожні знаки. Під час дії обмеження для тимчасової стоянки транспортних засобів рекомендовано використовувати наявні майданчики в смугах відведення автомобільних доріг та біля об'єктів дорожнього сервісу.
У Державній податковій службі у Київській області інформують, що платники податків, фізичні особи в особистому кабінеті електронного кабінету мають можливість сплатити податки, скориставшись однією із запропонованих платіжних систем. Для сплати податків через електронний кабінет потрібно у меню «Стан розрахунків з бюджетом» обрати «Податок. Платіж», сканувати QR-код, підтвердити операцію або обрати одну із платіжних систем, вказати реквізити платіжної карти, підтвердити операцію. Платіжне доручення автоматично запускається на підставі облікових даних платника та відомостей щодо розрахунків для зарахування платежів до бюджету. 5 липня відбулося чергове засідання комісії Рокитнянської селищної ради з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Розглянуто питання про попередження виникнення пожеж та забезпечення охорони врожаю зернових культур та грубих кормів від пожеж на території громади у 2024 році. Про стан готовності захисних споруд цивільного захисту, про визначення об'єктів радіаційної, хімічної та біологічної безпеки, робота яких може бути порушена через виникнення надзвичайних ситуацій. Для забезпечення безпеки громадян у разі надзвичайної ситуації вирішено зобов'язати користувачів укриттів та сховищ привести їх до відповідних норм. Також наголошувалося на важливості проведення роз'яснювальної роботи щодо профілактики виникнення пожеж в житловому секторі. З 4 по 7 липня в нашому регіоні оголошено надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Як повідомляє прес-служба Укргідрометцентру, погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникнення і розповсюдження пожеж в екосистемах при наявності відкритого вогню. Тому забороняється відвідувати хвойні ліси, розводити багаття у лісі і лісопосадках, заїжджати автомобілем до лісу, палити, кидати у лісі непогашені сірники або недопалки, спалювати відходи, спалювати стерню та післяжнивні залишки на сільськогосподарських полях. На цьому випуск підсумків тижня завершено. Вдалих і спокійних вихідних. І до нових зустрічей в ефірі.